Друзі мої, вам вітанечка. Фінальний день турніра трьохзіркового без зелених, кривава битва. Так, і погнали. Оборона. В А. В А і ще раз в А. Да. 2 дні простояла в Б. Так, що це у нас таке? Хто це у нас такий? Цей ману, та тирить, по-моєму. Так, а чому ми лагаємо? Ману він краде. Диви який. Давайте мультика поставимо, щоб не крав. Ну, або оце. Або майже не крав, бо може, в принципі, і вкрасти. Дон. Блях, Антон червоний. Давайте все-таки Кирила, може, візьмемо. Я його то беру, то не беру цього Кирила, але то таке. Для різноманітності треба когось вигулювати. Ну, все, погнали. Тоді, бляха, після роботи півдня спав, недавно прокинувся, але все одно спать хочу. Так, почекайте. Угу, давайте ось так. Давайте щось тут пошукаємо. Докрутився. Так, пташечки, пташечки. Ну що вже поробиш? Жовтий там ще синій, нормально. Пойдет. Я більше думаю, яку сторону кого вбивати. Драхангір неприємний і.
Я можу зараз зробити з великим бадабумом. А воно мені потрібно. Я зараз посуну жовті з зеленими, там і кристал фіолетовий взірветься. А можу, що я ще можу? Можу просто легенько зібрати. Синіх я поки що так і не збираю, да? Ого. Давайте там. Нормально полетіло. Навіть з переборчиком. Ну і все, зараз доб'ємо того. А як тебе хоч звати? Анферт. Ну, давайте ще Джахангіра. Ой, блін. Чому він Джахангір? Квасір. Так, давайте синіми, божечко, що я туплю? І правда ще не прокинувся. Так, ох. Йок, макарьок. Йок, макарьок, скрізь мультики. Так, до дупи. Та й йокен. Будем давити фіолетовим. У мене два фіолетових диспейлера. Не факт, що вони знімуть, але не факт, що і Йокен зніме.
А камінець то не радує. Да камінець то не радує. Давайте хоча б якось може синій збирати. Бо нам, відчуваю, потрібно буде прикриватися. Давайте ось так, фіолетовий підтягнемо. Погано, що Квасіра стопорнули. Ну ти, блін, не знімаєшся, да? Коротше, хотів я Джахангіра вбити. Тому що він єдиний без розподілу. А, там ще Тайром. Ну, не вийшло. Ще й взяв заразу моїх мультиків підпалив. Тримайтесь. По-любому потрібно розподіл. Тільки я ось думаю на рахунок Тайрума.
Так, якось випутуватися треба з цієї історії. Так, пчоли. Живи. Так, добре. Так, тихо. Давайте на фіол акуратненько. Щось мене трішечки підставлять уже почали. Швиденько не виходить, та треба думати. А я так хотів швиденько відіграти. Не вийде, Дімка. Ну да ладно, зараз хоча б в спокійній обстановці граю, то вже добре. Ой, блін, та що це таке? Так, добре. Де відпочинь? Так, дивимося, в кого цей Бальтазар скотина вдарить. Зараз ми в нього туди запустимо. А ти, бляха, меткий. Я тобі скажу. Іди. Туди, за ганджу, блін, відпочивати. Давайте даву знищимо.
А Гунар, да, не грає, не грає, там, ну, <laughs> не заряджається. Але ж в минулому бою то вистрелив. Якби не він, то я б там не втримався. Ну, там всі, в принципі, молодці. І Квасир допоміг. Своїми пчолками не дав померти, і Гунар. Бальтазар тільки зарані відкис. А так, в принципі, все нормально. Ну, на то він і шотер, щоб. Це, як кажеться, атаки дофіга, а захисту ніфіга. Так, ну тут аж два червоних. Так. Є п'ятірка, гріх не взять. Ну, давайте відразу. Центр знищений. Так, далі цей. Не, ну ти чо, братиш? Давай, давай. Давай, до свидания. Так, ухилянт. Один хід. Ну, давайте ось так. Фіолетових нас нема, так як ми бомбу зірвали. Давайте будемо тоді квасіра збирати. Ай, давайте рванемо, господі. Скільки той жизни. Так, Карел ще не зарядився. Ага, тепер зарядився. Ладно. Бальтазар зате не зарядився. І сюди. Так, останній бій. А, то, по-моєму, був найтяжчий противник. Ой, блін, Крила не поміняв.
Так, ну що, давайте останній бій, не облажаємося. Давайте ось так спочатку. Ну, чуєчка, чуєчка. Правда, ця чуєчка не завжди працює. Наступний турнір у нас п'ятизірковий, судячи з календарю. П'ятизірковий потужне посилення без зелених. Може, ще й грімстіл мій постоїть в центрі. Що думаєте? Так там два хіла, нафіг туди бити, коротше. Бо, як знаєте, захист в мене в п'ятизіркових турнірах. Ну, такое собі. І то це легко сказано. Да, якось на останнього противника таку ціль бить якось. Не по-пацанськи чи що? Взагалі собі чисто кидаю камінець, да й де кидаю. Так, ну давай, Пріска, тебе оформимо зараз. Да, я знаю, що ти броньована. Тому починаємо процедуру оформлення. О, недовго ж ти стояла. Ну і все. Цей турнір ми закінчили. На жаль, два рази оборона спускалася в Б. Тому в мене мінус 500 очків. Так, 288. От, додайте сюди 500, було б 788. Ось тут я був біля топ-10. Ну, мені здається, ну, коротше, десь в цих місцях. До топ-20. Ну, да й ладно, і так добре. Мені чомусь ще так здається, що <laughs> я можу залишитися навіть в топ-100. Правда, там десь там внизу. Внизу низенько, так. Ну все, тут нормально. А, я ще хотів подивитися, як завжди. Не як завжди, взяти за правило, хто в топі. Ну, нормально, просто синій, просто більше повезло.
А це з яких див така стоїть? Ну ладно, то якесь виключення з правил. Ну, квасир, так, квасир непогано відстояв. Майже скрізь квасир. Ну і гунарк, звісно, є. Добренько, дякую всім за увагу. Зустрінемося вже наступного тижня на турнірчиках. Миру, щастя і добра вам!